Дотягли чітко до 2 місяців. Я зараз кажу про чорного лебедя в компанії з Уткіним, засновником ПВК «Вагнер», які, як запевняють на Росії, загинули на облавку одного з пригожинських бізнес-джетів 23 серпня. Невдалий заколот Пригожина з маршем на Москву, аби нібито зупинити міністра оборони Шойгу, завершився саме 23 червня. Пригожин повертався з Африки додому у Пітер, і в небі над селом Куженкіно, це Тверська область, частини літака полетіли на землю. Версії кілька. Борт збили двома ракетами ППО, спрацювала закладена в шасі вибухівка, ну і технічні несправності. Неподалік від Куженкіна є російські зенітно-ракетні установки С-300, але вильоту ракет на відео, яке є в мережі, я особисто не бачив. Ну і уламки від літака, вони є занадто великими для такого типу версії. З вибухівкою більш вигідна для Кремля версія, ну і добре лягає під путінську образу на Пригожина після його маршу.
А вы умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
Наче все і складається, якби не два моменти. Пам'ятаєте, наприкінці червня в офісі Пригожина були обшуки, там знайшли золото, багато грошей і кілька цікавих паспортів з фотографіями Пригожина, але з іменами інших людей – Дмитра Гейлера, Олега Семенова і Володимира Боброва. А ще один знайдений паспорт належав людині, яку Пригожин, як з'ясували слідчі у Європі, тоді найняв як двійника, щоб той, подорожуючи країнами Євросоюзу, довів, що заборона на в'їзд для глави ПВК «Вагнер» насправді не працює. У дублера, як мінімум в одного, була та сама дата народження, як і в кухаря Путіна. І все, що він змінив, це ім'я, прізвище та по батькові на Пригожинське. Який із Пригожиних був у списках пасажирів літака, що розбився? Результатів ДНК-експертизи поки що немає. Тіло без пальця в морзі – ну це слабкуватий доказ. Тим більше, що це вже третя смерть Пригожина за останні 4 роки. 2019-го у Конго на Ан-72 Пригожин вже гинув, теж у авіатрощі. А 2022-го він гинув на Луганщині після бавовни у Попасній. Все, що ми знаємо на 100%, це те, що був літак, який впав за 50 кілометрів від резиденції Путіна на Валдаї. І що був інший літак, який летів за цим, ну а потім спокійно приземлився в Москві. Ну а решта – це поки що версії, навколо яких та сама кремлівська пропаганда затягла красивих пісень про ліквідацію Пригожина начебто українською розвідкою, ну і ясно, що про хорошого Путіна.
Даже если предположить мысль, что российская власть хотела бы расправиться с Пригожиным, зачем это делать в России, учитывая, что Пригожин путешествует немало по Африке, и там гораздо более существует Спокойные места. Нет, убийство должно было произойти знаково, чтобы перенести всю ответственность на российскую власть и чтобы попадало в привычный для Запада нарратив о том, какой ужасный Путин, о том, как Путин любит действовать под даты.
Байден каже, що в нього немає інформації, аби робити певні висновки. В уряді Франції заявили про обґрунтовані сумніви щодо смерті ватажків вагнерів. Ну а на Росії офіційно, принаймні публічно, Уткіна та Пригожина поховали, як мінімум Росавіація та ПВК «Вагнер». Ну а значить, як мінімум, ні Пригожин, ні Уткін не з'являться в публічному просторі, і це змінює ситуацію як у цій організації, так і на Росії, де усунуті два найгучніші голоси партії війни, які критикували владу, як Гіркін у в'язниці, так і Пригожин, який, можливо, на цей момент вже мрець.